Господеві помолімся.
Ось свята та преображена мученице, мученице Христова Параскево, дівоча красо, мучеників похвало, чистоти образи, доблесті дзеркало, премудрих подив віри християнських покрови, ідольського обману викривательку, Євангелія божественного поборнице, заповідей Господніх послідовнице, що сподобалося прийти до пристановища вічного спокою і в чертозі нареченого Твого Христа Бога, величми веселитися, ти, що особливим вінцем, дівства та мучеництва прикрашена, молимо тебе, свята мученице, будь нашою заступницею перед Христом Богом, блаженною турботою, якого ти звеселяєшся. Моли всемилостивого, який словом очі сліпим відкрив, щоб визволив нас від хвороб тілесних та душевних очей наших, прожени твоїми святими молитвами темний морок гріхів наших, виблагай Отця світла, світло благодаті душевним та тілесним очам нашим, просвіти нас гріхами вражених, нехай твоїми святими молитвами світло Божої благодаті дається сліпим, добрий зір, о велика угоднице Божа, о доброславна Діво, о непохитна мученице, свята Параскево, святими твоїми молитвами моли Господа, чиста дівице, моли милосердного, свята мученице, моли жениха того непорочна Христова невісту, щоб за твоєю допомогою ми з мороку гріховного вийшли і в світлі істинної віри та богоугодних справах увійшли у вічне світло дня невечірнього, місто повсякчасної радості, у якому ти нині світло сяєш славою та радістю безконечною, славословлячи та оспівуючи з усіма небесними силами трисвятительне єдине Божество, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Христос, що воскрес з мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої всієї Матері, святих славних всехвальних апостолів, і святого Отця нашого Василія, великого архієпископа Кесарії Каппадокійської, і святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцької, і святої великомучениці Параскеви, якої храм тут, якої мощі тут спочивають, святих славних всехвальних апостолів, і святих блаженних мучеників, сповідників української землі, і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Святійшому, святійшому Вселенському архиєрею нашому Венедикту Папі Римському, блаженнішому Верховному архієпископу нашому Святославі, преосвященнішому митрополитам, боголюбивим єпископом Кирилу Володимиру Кир Софронові, всечеснішим отцям, які прийняли участь в сьогоднішньому богослуженні, хорові, що звеличив сьогоднішнє богослуження, парафіянам цього храму, всім гостям нашим, батькам, дітям, молоді нашій, війську нашому, владі нашій, церковному братству, сестринству і всьому боголюбивому українському народові, сотвори, Господи, многая і благая літа.
У нас сьогодні вже є як переддень, передсмак цього пасхального таїнства Воскресіння Христового до нашого храму, до нашої парафії, яка спокін віків посвячена нашими праотцями, прабатьками нашими, тими, які тут жили, проживали, будували цей храм, ходили до нього, вони й посвятили в честь святої Параскеви. А сьогодні вона дійсно тілесно своїми мощами прийшла до нас завдяки старанням преосвященніших владик, благословення преосвященного владики нашого Володимира, стараннями преосвященного боголюбивого єпископа нашого владики Іринея, який дійсно від самих початків опікувався нами, Один з перших владик часто відвідував нас, наш храм, тому ми сьогодні імені наших парафіян, імені гостей нашої парафії, всіх нас складаємо насамперед Господу Богу і владиці Іринею щиру подяку, щире спасибі від нас. Ми вас пам'ятаємо, ми вас шануємо, ми вас любимо, ми молимося разом з вами. Ми трошки завидуємо навіть вам, бо ми тут, а ви там в Римі, біля мощей святого Йосафата, біля блаженнішого, якого зараз проголосить святійшого Отця, Папи Римського Івана Павла Другого, заносити спільно свої молитви. Тому нехай Господь вам допомагає, благословить вам, благословить вашій подорожі до апостольської столиці, нехай допомагає вашій праці, нехай буде завжди Господеві приємна і милою ваша жертва і ваша молитва до Господа Бога. Преосвященнішому і боголюбимому владиці нашому Кир Іринею, сотвори, Господи, Богом благословенні, многії і благії, і щасливі літа. З вашого дозволу кілька слів. Блаженніший Святослав в Києві на своїй першій промові вказав, що ми будемо омолоджувати нашу церкву. А тепер вже нас є три і маємо три літургії. На дванадцяту годину є літургія для дітей, для оцих маленьких, які сьогодні тут з нами, які своїми батьками, родинами приходять до нашого храму. Так що омолоджується наша парафія і наша церква. Це завдяки нашим спільним молитвам, завдяки, як ми говорили, проводові Духа Святого, який дійсно кермує нашою церквою.
Ну, це лише на двір, хіба туди.
Ой, ще маленький. Ой, ще маленька.